Кандидат в майстри Уганда. І стрімить. Вітаємо стрімера, поїхали. Так, тридцять хвилин залишилося арени. тридцять хвилин, це ще п'ять партій можна спробувати встигнути зіграти. Так, якось сьогодні в мене ця позиція дуже популярною виходить. Я навіть не встигаю рідину пити. Так, поки так. І так. Хм. Не даю йому рокіровку, але він після цього шаху мені також не дає рокіровку. Так, ну ладно, за рахунок чорних полів хочу спробувати щось тут покрутити. Хм. Ладно, втечемо сюди, поки дають. Так, тепер так. Хорошо. Це мене влаштовує. Чи треба мені аж п'ять грати? Інтуїтивно хочеться, щоб тура аш чотири, тура жі чотири з'їсти пішака. Ладно, давайте. Знову довго думаю, тут ну, не можна так замислюватися. Тому що без часу залишусь. Ну, план такий поки. Тому що мій кінь нічим не гірше цього слона, а слон заважає мені просто по вертикалі F працювати. Але це відщепленець, за яким треба полювати. Так, так зіграв.
Ого. Так, ну поки побив, напевно. Що за покемон? Ну, шах дав. Забрав. Просто захистив. Там розберемося. Так. Сюди. Так, поки. Хочу пішака просто провести. Ого. Так. Ну. З'їсти, напевно, треба. Шах. Так, тепер швидко руками треба. Так, ну, лінійний мат я ставити вмію. Все, пара тур міняється, далі все просто. Так, є. Ідемо далі.